Я почув спочатку їхні звуки, ну що він вилетів, звук двигуна, а потім скрежет металу. От підняв голову і вже побачив, як у нього вистрелює вікно, ну, чи там стекло, як воно там називається, не пам'ятаю. Ну і побачив, що вони починають крутитися, тобто вже неуправляємі. І один так під гострим углом зайшов, чуть далі туди не пустирну, а цей вже самий останній вже впав там возле вулиці. Я так розумію, що вони не розминулися, вони зіткнулися в повітрі, тобто якось так він один одного зацепив, не знаю, яка там у них проблема була.
Летять, і вони були на розстоянні, а отам, дивлюсь, вони звужаються, звужаються в мене над головою. Чую, щось полетіло, а потім чую, що вже вони за забором. Як я дивлюся, то у мене таке, як рама полетіло туди. Думаю, це чи на сарай, чи на хату. А вечором виходжу, то в мене лежить дверка, мабуть, на голову. Ціле летіло і так, видно, вже від удару розлетілося.
Почув взриви над головою, над школою. Бачу в небі два літаки. Полум'я, дим і падають. Я бігом на велосипед і сюди приїхав. Ну і тут вже поліція була. Бачив пораненого, пілота бачив пораненого.
Чула, як диспетчер дзвонив, то сказала, в одному самольоті було двоє, а в одному один. Казали, що він ще був живий, але він довго не жив.